Працюємо сьогодні в місто Дубно. Гляньте, який гольфик ворвали, тільки допідготовлювався в хетчбекові, в автоматі 1,4 саховський з парктроником, з безключовим доступом. Да? По салону вся електрика, підрульові лепестки, навігація, підігрів, автомат, автопаркування. Гляньте стан. Да. Зараз додивлюємося, заїжджаємо вже на яму, додивлюємося повністю. Поміряли ми в ньому компресію. Компресія в кожному циліндрі по 13 на максимальній оптиці. Бачимо туманочки, легкосплавний диск. Гарно у нас зимова гума. Зараз будемо додивлюватися і будемо приймати рішення замовником. Має три косметичних підкраси по дверках і це, в принципі, все. Камера заднього вигляду присутня. Ось такий екземплярчик сьогодні розглядаємо. Зараз додивлюємося і приймаємо рішення. Кому потрібна автівка така чи будь-яка інша, як завжди, контакти є під відео. Телефонуйте, пишіть, знайдемо, перевіримо, за потреби зробимо доставку під вашу домівку.